Доброго дня! Сьогодні в Довжику. У нас наш любимий населений пункт по бурінню абісинських свердловин із п'ятдесятих в колодязі. Артем каже, що ти каже, п- да, привіт всім. Як каже, як буде заказ Довжику, можеш по мене не заїжджати, я пішком туди прибіжу. А що, легкі гроші. Ну, коротше, вуличка наша сама любима під лісом. І ми практично по всій вулиці ми робили і абісинки, і підпогружні, отлічні дебіти. А ось тут провулочок так від, від этой заходить, від вулички. Почали бурить. Шиш! З маслом, як говориться. Пів метра пісочку, а далі пішла глина сіра з такою бльосточкою. А це вже все. Ось така бачимо бльосточка. Слюда. Наступні водоноси вже в камені йдуть. тридцять-тридцять п'ять метрів. З великим дуже вмістом заліза і сірководню. Коротше, там вонючка. Ну, ми в будь-якому випадку туди не зайдемо. Але, але, у нашого замовника є ще одна криничка ближче до цієї, ближче до дороги, ось вона. І попробуємо тут провірити. Ну, яка тут, яке тут розстояння? Ну, п'ятдесят метрів. Подивимось, є різниця чи немає. У нас один мужик тут з Довжика питав, у вас якийсь прибор є, щоб для розвідки? Да, ось він. Ось спускаємо прибора. Самий, самий точний прибор. Самий надіжний. Що там? Камінь чи що?
Дубове дно?
Дубове дно?
Тута?
От і, блін, набурили.
Та ну нафіг, що, серйозно?
Угу.
Твою мать.
О, що такое не везет?
А тут я, от за цю криницю я вам нічого не скажу, пацани.
Ну, я пощупаю еще. Да.
Да, дерево.
Дуб.
Єб твою ти мать.
Дуб. Так. Ну що, бурить тоді зверху десь. Для буріння зверху нам треба літрів шістсот водички. Короче, п'ять метрів. Ну, зараз шість з п'яти метрів. Перед п'ятьма... Виключ відріка. Перед п'ятьма метрами отакий крупняк. Бачимо пісок, а далі, ось бачимо, знову пішла бльосточка. Сука, знов і тут жорство. Ну дуже, це дуже, це дуже мелко.
Що робить? Ну там, походу, і в тій криниці, що ми бурили, там теж пісочок крупний, в принципі. Ну що ж, як його, ну, менше метра точно. Не знаю, подивимося. Може, ми зараз сто десяту гільзу на ту перву криницю кинемо. Може, хоч щось добавить. Щас ще зайдемо штангу, подивимось. Убедимось. Ну, я вже знаю, що там. Що там нема нічого. Ну ось, та далі навіть заходити не будемо, ось видно, яке воно. З перламутровим отливом. А перед нею, блін, шикарний пісочок. Ну, дуже-дуже-дуже мало. Ми на це не, не рискнемо ставати. Возможно, зараз обсадимо цей пісочок в тій першій криниці, що бурили, ми його, мабуть, і обсадимо.
Надо вон стали, дістали, пробурили, глянули.
Все рівно щось трошки додавить. Ну що, обсадили ми тут метр цього пісочку. Прокачуємо. Результати прокачки нам. От, кстати, такий пісочок. Пісочок крупний, ну мало. Золото. Блестка. А ну-ка, якось не видно блестки. А тут хорошо видно блестку. Блін, якось не показує, не передає камера блестку.
Треба, щоб сонечко світило.
Та вроді світить. В общем, сто двадцять літрів в час притоку із запасом криниці сто п'ятдесят літрів. Замовник просить ще там за домом попробувати зробити розвідку. Ну, подивимося, може зараз тільки води вже нема ні хрена на розвідку. Мало. Може, ми з цієї надоїмо трохи. Ну, щас побачимо. Так, третя точка. Чудо не случилось. п'ять вісімдесят. А та сама шляпа пішла. Ну що, замовлення номер два. Тут же, метрів п'ятсот. Ось он там бурили. Переїхали. Ну тут в цю сторону, я думаю, должно бути краще щось. Є колодязь. Ну-ка. А вон бачимо, зворотній клапан стоїть. Скільки води? Сантиметрів тридцять води всього. Насосна станція. Тут, якщо що, абісіночку. Якщо получится, конечно. Бо я там був уверен, що получится. Ладно, приступимо. Ну що, з Богом, чуть-чуть приподними.
Що скаже майстер?
Хороший красавчик.
Ай, ляпота. Ай, ляпота, да?
Уголца. А не, ой, хороший, хороший.
Глина, да? Ну, пішли. Так.
Вообще пушка.
Скільки тут? Фігня розстояння.
С камушками.
О, жирний, жирний виброс.
Хороший, так да дальше, дальше.
Ну, зараз хай чуть підзамиється. Побачимо далі.
Так ты шо? Бомба.
Слава Богу. Водички нема на промивку скважини. А для буріння, о, глянь, як поджирає воду.
Да, воду хавает.
Воду хаває. Нам на промивку треба буде літрів сто - сто п'ятдесят. І нема де взяти, у сусідів нема води. Зараз десь будемо воду шукати. Так, есть. Обсадились. Ну, от такий должен бути результат примерно по довжику. Під три тони, наверное. Ну, дві з половиною точно. По дебіту. Все, прокачуємо і підключаємось до станції замовника. Все, підключились до системи. І вже замовник прокачує водичку. А вже вона практично чистенька. Вже може жінка достірувати. Бо сильно просила, дайте хлопці п'ять минут достирати. Ми не дали достирати. Ну що, ми їдемо на третє в цьому ж селі. Ну що, третє замовлення. У нас постигла знову неудача. Опять жорство. Опять ни хрена. Ну, там чуть-чуть пісочка. Решили з замовником його обсадити. Вон, бачимо, відро стоїть прийомне. Ну, оце ми щось зробили, типа, типа відра, тільки, тільки модернізованого відра. Коротше, невдача знову. І так, два один сьогодні не в нашу пользу.